Привіт! Останній день завозу, тридцять сім гривень за кілограм. І з самого старту сумка від Armani в білому кольорі, все ціленьке. Я в шоці, можна таку сумочку придбати, вона чуть-чуть а, якби вимащена, но, можливо, можна її відмити. І вона заважила двадцять три гривні шістдесят копійок, сумка від Armani. Дивлюся далі. Товару небагато. Це шкіряна сумочка, вона така класична, делікатна, вийти десь в церкву, на пошту сходити. Багато туди не поставиш речей, але саме необхідне там вміститься. Ще ось така шопер літня. Армані мене досить потішила сумочка, хоча я її не буду брати, вона мені без потреби, але тим не менше останній день ми знаємо, як, з якою насолодою ми тішимося такими знахідками останній день, що вже всі все перебрали, а тут Армані валяється. І є у мене відчуття сьогодні, що я ще щось знайду. Раз було Армані, то може хтось ще щось і віддав. Багатії віддають класні речі, а я шукаю. Від П'єр Карден отакий пильничок. А, можливо, там була коробка з взуттям. Я хочу взяти для зберігання взуття. Багато текстильних сумочок є. А, ну, навіть гривню не заважив цей пильник. Звичайно, я його візьму. Бачу кашкіт, чи як правильно, поправте мене, називається, якось так дуже модно названо, я не ношу їх і я м- забула, як називається правильно цей кашкет. Ось такий ще є картатий. Він утеплений на синтепоні. Я думала, це якийсь такий знаменитий бренд, але ні, нічого не видно. Шапок не дуже багато. Люди є, люди шукають в пошуках чоловічі джинси. Ось якісь якісні такі я бачу, фірмові, з такими шкіряними лейблами. Вперше бачу цей бренд. Но виглядають вони досить потужно, досить вони такі якісні. Тімберленди є від бренду Timberland. Я бачу, що вони вже пошкоджені чуть-чуть. Но можна пошукати. Я пішла на взуття, і ось такі лакові балетки, це шкірзамінник, але такі яскраві, це Карвела.
Іспанський, наскільки я пам'ятаю, бренд. Взуття небагато, но тим не менше, я бачу, є ще ось такі, але вони дуже брудні, аж не хочеться, ну це Італія, це шкіра всередині е- і підошва. Ось такі від бренду Саша, так і читається. Premium Collection. Ну, дуже це такі, як туфлі, як ботильйони, Іспанія. Я ну, дуже-дуже красиві, навіть не знаю, що сказати. Зайшла на сайт і дивлюся ціни. І подивимося разом, що цього року бренд Саша пропонує. Які ціни ви бачите: вісімдесят три євро, дев'яносто євро, сто сорок шість євро, ось такі подібні сто п'ятдесят сім євро такої моделі. Які красиві шарфи, хустки. Ой, така ціна тридцять сім гривень, просто золота ціна. Так хочеться знайти ще щось такого класного, крутого, величезний шарф, такий великий. Я, ну, бірочки зрізані, впевнена, що це віскоза, можливо, навіть була із шовком. Ну, всі бірочки зрізані, шарф дуже красивий колір, такий базовий, кава з молоком до моко. Ось такі ще черевички є, вони натуральна замша, дуже зручні підбори, сорок перший розмір, вони не на вузьку ногу. Це від бренду Next, від англійського бренду, в сірому кольорі, така мишка сіра. Ну, хороші, хороші, якісні. А, іду на курточки, йду на курточки, жакети, полистаю. А, ця вимащена, ось ця цікава, така футуристична. А це від бренду Mark Van Der, чи Бер, чи Дер, Дер, по-моєму. Ну, така, цей бренд ем, шиє такі футуристичні моделі, мінімалістичні. Кожна річ дуже красива, якась така індивідуальна. І дуже рідко я зустрічаю цей бренд, пошито в Болгарії, але бренд сам скандинавський, наскільки я пам'ятаю. Можливо, помиляюся, можливо, я можу помилятися, жива людина, і я помиляюся, як ми всі. Ось такий жакет, він тепленький. Вперше побачила цей бренд, він з вишивкою, дуже цікавий. Доповнення таке жіночне, якби. І тут є навіть вовна двадцять відсотків, акрил, поліакрил. Гудзик хтось відрізав, або, можливо, при носінні Ви бачите те, що бачу я? Це armani collezioni, це просто розкіш від Armani. Який жакет armani collezioni – це топова лінія жіночого е, і теж чоловічого одягу прет-а-порте італійського кутюр'є Джорджіо Армані. І належить до fashion group Armani, оця лінія armani collezioni. Вона по ціні вища навіть, чим, наприклад, інші там Armani, Exchange Armani. Ось цей жакет. Подивіться, як він виглядає, який він класненький. І ще подивимося, що пропонує цього року Armani collezioni нам, покупцям, якщо ми можемо купити собі це, в яких кольорах подивимося, які моделі будуть актуальні у двадцять четвертому році. Прикраси, брюки, слінбеки, сумочки такі делікатні, прямі брюки, я бачу, будуть в моді, сумки багет. Цікаво завжди подивитися, що шиють, продукують самі такі топові фешн-бренди. Яка сукня цікава. Вау! Все дуже подобається. І я задоволена, що я знайшла від Armani жакет. І ось цей бренд, це Bloomings, Bloomings, так, здається, читається. Теж досить недешевий бренд, і він дуже цікавий, цікаво шиє свої речі, вони не подібні нас на масовість, на інші речі, якби такий індивідуальний, тут є льон і є бавовна. Кораловий колір застібається на такі застібки, на ремінчики. Зустрічала спідницю, теж така була цікава, асиметрична. Но цікавий бренд. Бачу, курточок багато і є досить цікаві куртки, такі, як любить молодь, джинсові, коротенькі, як бачите, білі, стильненькі для тінейджерів. Є класика, звичайно. Ну, я шукаю бренди. Я сьогодні шукаю принципово за тридцять сім гривень кілограм від Mark. Це теж досить дорогий бренд. І теж в нього все таке мінімалістичне, стримане, але деталізоване. Не зовсім, бачите, комір, він такий подвійний. Тут бавовна в складі. Ще дивлюся. Такі якісь цікаві сьогодні речі я бачу. Куртка шкіряна, вона професійно зістарена під вінтаж, це так має бути в розмірі L, ну, виглядає як навіть на ікс ель. Ну, куртки повинні бути чуть-чуть вільнуваті, такий оверсайз.
Вона не пошкоджена, нічого. Ну, кажу, що шкіра така спеціально зістарена, так модно. Ось така ще куртка шкіряна, колір такий коньячний, вона на підкладці стібані синтепонові, тобто прохолодну погоду європейську можна одягати таку куртку, обмотатися шарфом. Но шкіряні куртки сьогодні є. Сподобався такий лонг, і я побачила чуть пізніше дирочку. Просто бачите, от вішачок аж проліз через дирку. Від McGregor New York ось така флісова кофточка. Я знаю, що цей бренд, наскільки я пам'ятаю, чоловічий одяг шиє. Можливо, це така чоловіча маленький розмір, але виглядає як жіноча, між жіночим товаром було. Ще сподобався такий светр, він об'ємний, в'язаний і колір насичений фуксія, такими косами, оверсайз. Подивіться, який він красивий. І він в такому стані, не гіршому, тут навіть є вовна, не в гіршому стані, як я показувала в Хумані, там, за хто зна, за чотириста гривень светри. Ще ось такий шарф є двадцять відсотків вовни чорний, але він весь такий обібраний від іншого одягу. Я не захотіла навіть так на нього багато звертати увагу, кінець сезону. Так. Ось такий в готичному стилі жакет, куртка з джинсу, і це французький бренд, він такий індивідуальний, ексклюзивний. Речі, навіть є парфуми теж на натуральних маслах. Я зайшла на сайт, досить дорого ціна цих речей. А джинси жіночі, є курточки, но, бачите, таких непоганих багато речей я знайшла від Primark. Сукня біла, вона має забруднення. Ну, я думаю, можливо, вона би відіпралася, тому що це білий колір. І поки вона сюди доїхала і ще в магазині на розпаковці, звичайно, вона вимастилася. Но сукня сучасна, в довжині міді, тут навіть є льон в складі. Ось така слім, чомусь привернула мою увагу слім сукня, вона в'язана, декорований виріз, розшитий від якогось такого бренду тірамісу, але вона ні про що, мені здається, а можливо, я й помиляюся. Люди шукають, покупці тримають. Я знайшла ось такий світшот на блискавці, оверсайз, припорошеної рози, і він комбінований тканиною. Такий молодіжний, стильненький на кожний день. Відібрала непогані речі.
Це від бренду Bloomings Amsterdam, це така блакитна кофточка, светрик, кардиган, гудзички, перлинки, дуже ніжний блакитний колір. Це стовідсоткова бавовна, дуже мені сподобалося, класика така, класичний. Ось такі речі захотіла, якісь такі фешн, цікаві. Ну, взяла ще базовий светрик, отакий кардиган в бежевому кольорі. Це просто база, хороший, подивіться, як гарно він виглядає на моделях. Така класика, ну немає складу, але це віскоза. Ще привернула увагу о, така футболочка, вона неординарна, цікава, комбінована вона тканиною, і не дарма я звернула на неї увагу, бо це стовідсоткова бавовна само собою, але це Іспанія, це Іспанія, Мадрид. Цікава досить річ, така неординарна, впізнавана, і я її взяла подивитися. Сподобалася ось така блуза від Alice Rinaldi, або ще можна на українську сказати Аліса Рінальді. Це натуральний шовк, хоч бірочка зрізана, но я і на сайті там все шовку. Це, я впевнена, сто відсотків шовк на підкладці. Що мені ще сподобалося, ось ця, чи це жилетка, чи це кофточка щільного трикотажу. Це датський бренд Cora Kemperman. Cora Kemperman. Але ця компанія збанкрутувала. Вона мала бутіки в Нідерландах і за брак досвіду, ну, збанкрутувала, і вже цієї компанії немає, цього бренду. Написано, що в дев'яносто п'ятому році все почало розвиватися дуже стрімко, але з часом, в дванадцятому році, продали і вже більш немає. Отакий шик, французький шик, отака блуза, розкіш, фешн, подіумна, можливо, сподобалася теж, вона неординарна, вона для нас незвична, ми любимо більш простіші речі, але хто в Парижі веде такий світський стиль життя, можливо, він знає, як носити ось такі речі, це вручну все пришито, ви йдете все така по Парижу в такій розкішній блузі. Напишіть в коментарях, чи ви себе бачите, чи любите такі неординарні, ексклюзивні речі, якісь такі вишукані, незвичні. Я рахую, що ця річ дуже цікава, це французька річ. Цікава спідниця джинсова в довжині мідаксі, навіть Дуже сильно привернула мою увагу, тому що вона теж неординарна, незвична. Я не знаю, що це за бренд. Розмір тридцятий, як в джинсах, вона розшита, вишивка, камінчики, якісь ланцюжки, але чуть-чуть пошкоджена там, ну, можна підшити. Ну, цікава спідниця, дивно, що таку річ неординарну не купили. От. І ось такий французький бренд. Читається по-французьки якось Іву. Це зелені брюки, прекрасний склад. І я зайшла на сайт їхній, там ціни до хмар високі. Дуже високі, я розумію, якість тут висока. Тут льон з віскозою, висока посадка на гумці ззаду. Ще ось така спідничка, це класика, елегантна, класична, акцентна прялічка, така застібка. Ну, тут не є щось таке, якийсь бренд, але вона цікава, я вирішила звернути на неї увагу. І вона з поліестеру. Поліестер і еластан. Це офісний такий стиль, і він навіть хотів би бути з поліестеру, тому що ці речі не будуть мнутися. Ще ось така спідниця, це вовна, але я не побачила ніякого бренду, і тут навіть є ремінчик. Ремінчик шкірзамінник. Але це все цікаве. І що я побачила? Я чуть не зумліла, це peserico. Це peserico, а навіть правильно кажуть peserico по-італійськи. Така фіолетова спідниця. І це дуже дорогущий бренд, дуже-дуже. Я зараз вам покажу на сайті. Я просто завмерла, я оглядала Made in Italy. Е, нічого тут такого немає на цій спідниці і в загальному на речах від peserico. Но вони е, дуже дорогі. Я не знаю, чому вони такі дорогі, навіть якщо там натуральний шов і так далі. Ну, зараз ми подивимося, що peserico пропонує. Спідниці чотириста сімдесят п'ять євро. Спіднички, ось такі вони актуальні цього року, чотириста сімдесят, триста дев'яносто дев'ять євро. Ви чуєте і читаєте, які ціни бувають. От така подібна спідничка, бачите, з защіпами, от така, як я от фіолетову знайшла, які ціни на ці речі. Подивимося сукні, які ціни на сукні і що peserico, такий знаменитий бренд італійський, що пропонує. А це жакети, я дивлюся, так? Жакет сімсот євро, сімсот дев'яносто п'ять, це вісімсот євро. Жилетки, до речі, будуть далі, як ви бачите, в моді. Ось такі жакети. Тисячу євро жакет.
Шок. Сукні. Сукні шістсот тридцять дев'ять євро. Ось такі лаконічні п'ятсот євро. З мереживом сімсот майже євро. Ось така шістсот тридцять дев'ять євро сукня-сорочка, яка красива і стильна. А я знайшла спідницю, яка коштує, мені заважила десять гривень від peserico, peserico, якось так. І я шукаю далі. Я знайшла вже від armani collezioni, я знайшла peserico, я знайшла Бутильйони Саша, е, Бандольєра з Нідерландів, знайшла жакет оцей такий. Я, по-моєму, неправильно була бренд прочитала, так що я перепрошую. Ось такий в кораловому кольорі. А, такі джинсики ще є. Можна в останній день, коли у вас є бажання і наснага, знайти крутючі речі в секонді. Такі неординарні, як я знайшла а, оцю сорочку джинсову, таку розшиту а, в готичному стилі. Це теж якби, ну, це такий нішевий бренд. Якісь пальта є, напевне, і кашемір є. Но вони так високо це все завішують. Подивимося, скільки коштують ці штани салатові зелені, одинадцять гривень сорок копійок. Це від французького бренду. І беру цю кофточку, беру оцей жакет від armani collezioni. Ви бачили його на манекені, ви бачили, як він виглядає. І беру цю спідничку, вона дуже разом гарно з цим жакетом peserico і Armani, по кольору навіть фіолетовому, дуже гарно разом виглядають. І я беру оцей пильничок Pierre Cardin. Я беру пару речей, п'ять речей разом з пильничком. І за все я заплатила сорок п'ять гривень. Топаю по місту, я хочу щось перекусити або, можливо, попити просто кави. Ну, який результат моїх сьогоднішніх пошуків, як ви рахуєте, напишіть в коментарях, бо я не можу сама себе хвалити, але я так вважаю, що непогані речі, досить непоганих таких знаменитих брендів, якщо взяти те, що ви бачили, і в якому стані, і в яку ціну. Я хочу зайти в анчоусну, покажу вам це морепродукти. Це такий ресторанчик. Покажу вам меню, що скільки коштує, є мідії у мушлях, є бургери, можна взяти гарячі страви, супи, можна взяти коктейлі. От, Чай, чай, кава, но сьогодні є рибка різна, є устриці, і морепродукти та молюски, є соуси. Всім па-па, смачного і хорошого вечора!